Привіт, це Ліза, авторка каналу. Перед переглядом я б хотіла тебе попросити підписатись на мій телеграм-канал. Мені буде дуже приємно. І я ще тебе попереджую, що попереду тебе чекає дуже чуттєвий контент, тому удачі. Я сказала це. Було багато повідомлень про те, що ми подаємо груповий позов.
Now, there's been a lot of reports that we're filing a class action. This is not a class action.
Це не груповий позов.
Class action is when one or two people file a case on behalf of a group of people.
Груповий позов – це коли одна або дві людини подають справу від імені певної групи людей.
That's not this.
Це не той випадок. Ці справи будуть індивідуальними.
These cases will be individual cases.
Кожна справа буде розвиватися і закриватися по своїй власній суті.
Each case will live and die on its own merit.
Ці справи будуть подаватися індивідуально, один позивач проти всіх фігурантів справи, незалежно від того, хто був відповідачем.
These cases will be filed individually, one plaintiff against whoever the defendants were involved in the case.
Кожна справа може бути подана в одному штаті, наприклад, у Каліфорнії, а інша справа може бути подана в Нью-Йорку.
Each case may be filed in one venue like California. Another case may be filed in New York. One case may sue just Sean Combs, but multiple other people.
Одна справа може стосуватись лише Шона Комбса, а друга – кількох інших людей.
One case may sue a range of people. I would expect most, though, to be filed, as I said, in New York and Los Angeles.
Однак я б припускав, що більшість позовів буде подано, як я вже казав, в Нью-Йорку та Лос-Анджелесі. А вже ж я знаю, багато хто з вас прийшов сюди, думаючи або сподіваючись, або, можливо, повіривши, що я можу почати називати імена.
Now, I know this. Many of you came here thinking or hoping or perhaps believing that I may start naming names.
Що ж, цей день настане, але не сьогодні.
That day will come, but it won't be today. The day will come when we will name names other than Sean Combs, and there's a lot of names.
Настане день, коли ми назвемо імена, крім Шона Комбса, це багато імен. Це вже довгий список.
It's a long list already. And of course, I already know who some of these individuals are, but because of the nature of this case, we're going to make damn sure that we're right before we do that.
Звичайно, я вже знаю, хто деякі з цих людей, але через специфіку цієї справи ми повинні бути до болю впевнені, до біса впевнені, що ми не помилилися, перш ніж ми це зробимо.
But the names that we're going to name, assuming that our investigators confirm and corroborate what we've been told, are names that will shock you.
Але імена, які ми назвемо, за умови, що наші слідчі все підтвердять, це імена, які вас шокують. Це окремі випадки.
These are individual cases.
До них дійсно причетні й інші виконавці.
There are indeed other perpetrators involved. They will be revealed when that particular individual case is ready to be filed.
Вони будуть названі, коли конкретна справа буде готова до передачі до суду. Імена вже відомі.
They already know who they are. And I'm talking here about not just the cowardly but complicit bystanders.
Я говорю тут не тільки про боягузів, але й про співучасників.
That is, those people that we know watched this behavior occur and did nothing.
Тобто тих людей, про яких ми знаємо, що вони спостерігали за такими вчинками і нічого не робили. Я кажу про людей, які брали участь, заохочували, підбурювали.
I'm talking about the people that participated, encouraged it, egged it on. They know who they are.
Вони знають, хто вони. Я називаю їх фасилітаторами нечесної гри, добровільними учасниками мерзенної поведінки.
I call them the facilitators of foul play, willing participants in vile conduct.
Коли ми їх ідентифікуємо, кожен з них стане частиною цієї справи як обвинувачений.
As we identify them, each will be part of this case as defendants. These defendants will not only include individuals, but also include corporate entities who ultimately profited off of this culture and behavior.
Серед обвинувачених будуть не лише фізичні особи, але й юридичні, які в кінцевому підсумку отримують вигоду від такої культури та поведінки. Я маю на увазі банки, фармацевтичні компанії, готелі.
I'm looking at banks, pharmaceutical companies, hotels.
Ми знаємо, що багатьом з них платили готівкою.
We know that many of these individuals were paid cash.
Ми знаємо, що багато з цих осіб, причетних до цього, були жертвами нападів і знущань або свідками того, як інші люди зазнавали нападів і знущань, а потім їм платили, погрожували і просили їх піти геть.
We know that many of these individuals involved, whether they were the ones being assaulted and abused, or they're witnessing other people being assaulted and abused and then paid and threatened and told to leave.
Зазвичай платили 10 тисяч готівкою і казали забиратись.
Typically paid 10 grand in cash and told to leave.
and then threatening as they were leaving.
а потім залякування, коли ті йдуть. Отже, окрім Шона Комбса, ви повинні знати, що відповідачами у цих справах, які ми збираємось подати, будуть, звичайно, всі, хто здійснювали насильство або сексуальну експлуатацію, всі, хто брав у цьому участь будь-яким чином, всі, хто заохочував, сприяв такій поведінці, всі, хто був в приміщенні і спостерігав за цим, всі, хто знав про це, але не зробив нічого, щоб зупинити, всі власники закладів, які знали про це і не докладали жодних зусиль, щоб зупинити це.
So in addition to Sean Combs, you should know the defendants in these cases we're going to file will include anyone, of course, who engaged in the assault or exploitation, anyone who participated in such in any way, anyone who encouraged or facilitated this conduct, anyone who was in the room and watched it happen but made no effort to stop it, any venue or venue owner who was aware of what was going on but failed to stop it, any individual or entity who knew about the conduct and benefited from it but did nothing to report it or stop it, and any individual or entity who covered it up or helped cover it up.
Будь-яка фізична або юридична особа, яка знала про таку діяльність і отримувала від неї вигоду, але не повідомила і не спробувала зупинити це. Будь-яка фізична або юридична особа, яка приховувала це або допомагала приховувати це. Ці люди самі знають, хто вони є.
These people who know who they are should just come forward now.
Вони повинні просто висунути свої пояснення зараз. Я можу собі уявити, що зараз, коли ми тут говоримо, є безліч людей, які дуже знервовані.
I would imagine, as we speak here, there are a myriad of people who are very nervous.
Не можна вічно ховати скелети в шафі.
You can't hide skeletons in the closet forever.
Я припускаю, що зараз є багато людей, які відчайдушно риються у своїй пам'яті телефона, видаляючи свої СМС і дані.
I would expect there are many people out there right now who are desperately searching their memories as they delete their text and data.
І хоча це, по суті, індивідуальні випадки, є спільна особливість – почерк, якщо можна так висловитись.
Now, although these are in fact individual cases, there is a common theme, an MO, if you will.
Як правило, жертви обманом заманюють у становище, коли їй пропонують випити.
Typically, the victim is lured into a situation where he or she is given a drink.
Зазвичай цей напій, про який повідомляють жертви, очевидно, з чимось змішаний.
Typically, that drink, reported by these victims, is apparently laced with something.
Після того, як напій починає діяти, злочинці вчиняють жертвою всілякі сексуальні дії, багато разів передаючи його або її по колу, поки інші люди дивляться і насолоджуються шоу, а потім залишають жертву присоромлену, спантеличену, травмовану і не розуміючу, що трапилось.
Once that drink takes effect, the perpetrators perform all kinds of sexual acts on the victims, many times passing him or her around as other people watch and enjoy the show, and then leave the victim ashamed, confused, injured, and wondering what happened.
Коли жертва зверталась до кривдника, їй або йому казали мовчати.
When the victim reaches out, he or she is told not to say anything. Sometimes there are threats of physical violence or financial repercussions or bodily harm.
Іноді лунали погрози фізичного насильства, фінансових наслідків або заподіяння тілесних ушкоджень.
The claims we intend to bring will include the following: violent sexual assault or rape, sexual abuse, facilitated sex with a controlled substance, false imprisonment, compelling prostitution, sexual misconduct, dissemination of video recordings, false imprisonment,
Позови, які ми маємо наміри подати, включатимуть наступне: зґвалтування застосуванням фізичної сили, примушування до вступу в статевий зв'язок з використанням заборонених речовин, незаконне позбавлення волі, примушування до проституції, сексуальне домагання, розповсюдження інтимних відеозаписів, незаконне позбавлення волі, сексуальне насильство над неповнолітніми.
sexual abuse of minors.
Зважаючи на великий обсяг справ, а також на інші наші зобов'язання і враховуючи той факт, що ми хочемо бути впевненими, що коли ми подаватимемо ці справи, вони будуть повністю перевірені, я очікую, що ми почнемо подавати ці справи проти Шона Комбса та інших порушників протягом наступних 30 днів.
Given the large volume of cases and given our other docket obligations, and given the fact that we want to be sure when we file these cases that they are fully vetted, I expect we'll start filing these cases against Sean Combs and other perpetrators within the next 30 days otherwise.
Дозвольте мені поділитися з вами кількома історіями.
Let me share with you a few, just kind of give You a sense of the kind of cases and the kind of instances that people are calling and reporting that we are trying to corroborate, vet, and these are ones that we've already corroborated, vetted, and collected evidence.
Щоб ви мали уявлення, про які випадки люди телефонують і повідомляють, а вже ж ми намагаємося їх максимально перевірити. А наступні приклади ми вже підтвердили, перевірили і зібрали докази для суду.
One individual who was 22 years at the time she was assaulted, said that
Одна особа, якій було 22 роки, коли на неї напали, розповіла, що типовим способом дій,
the typical MO at one of these parties that had been widely discussed in the press was that when you were handed a drink, and now we know that the drink is laced with something, if you refused to drink it, you were kicked out of the party.
які широко обговорювались в пресі, було те, що коли вам подавали напій, а тепер ми знаємо, що напій був з чимось підмішаний, якщо ви відмовляєтесь його пити, то вас виганяли з вечірки.
Let that sink in for a minute.
Подумайте про це хвилинку.
I mean, the admission to this party was that you had to drink the chosen drink that was handed to you.
Допуск на цю вечірку полягав в тому, що ви повинні були випити обраний напій, який вам вручали.
And now we know that in most cases, let's say 90% of the cases, these individuals were drugged with some sort of drug.
І тепер ми знаємо, що в більшості випадків, в 90% випадків, ці люди були накачані якимось наркотиком. Це був свого роду почерк.
That was kind of the MO.
Інший випадок, коли хлопця, якому на той час було 9 років, відвезли на прослуховування до Нью-Йорка
Another instance, this individual who was 9 years old at the time was taken to an audition in New York City with Bad Boy Records.
на Bad Boy Records. Там були інші хлопці.
Other boys were there to audition as well.
Всі вони намагалися укласти контракт на запис.
All of them were trying to land a record deal.
Всі вони були неповнолітніми.
All of them were minors. This individual was sexually abused, allegedly by Sean Combs and several other people at the studio in the promise to both his parents and to him himself of getting a record deal.
Цей хлопець зазнав сексуального насильства, як стверджується, з боку Шона Комбса та кількох інших людей у студії, пообіцявши його батькам і йому самому укласти контракт на запис альбому. В іншому випадку, інший неповнолітній, як стверджується, Шон Комбс сказав йому, що той зробить з нього зірку, але йому потрібно поговорити з ним подалі від його батьків.
Another instance, another minor, told allegedly by Sean Combs that he would make him a star, but he needed to visit with him in private about it, away from his parents.
Як тільки вони опинилися у приватному приміщенні, містер Комбс, як стверджується, змусив жертву зайнятися з ним оральним сексом.
Once they were in a private area, allegedly Mr. Combs made the victim perform oral sex upon him. Another incident, an individual 15 years old at the time, flown to New York City to attend a party, was drugged, and then taken into a private room, allegedly in the presence of Mr.
Інший випадок. Особа, якій на той час було 15 років, прилетіла до Нью-Йорка на вечірку. Її накачали наркотиками, а потім завели до приватної кімнати, як стверджується, у присутності містера Комбса,
Combs, where this
де цю неповнолітню жінку ґвалтували, а потім інші особи по черзі ґвалтували її.
female individual or minor was raped, and then other individuals took turns raping her.
Наступний випадок.
Another individual, 26 at the time of the occurrence, was picked up allegedly by Mr.
Іншу особу, якій на момент інциденту було 26 років, нібито містер Комбс і кілька інших осіб забрали з аеропорту на чорному позашляховику.
Combs and several other people in a black SUV from the airport, was given one drink in the SUV and then literally woke up the next day not knowing what had happened, but with pain and damage to both her vagina and her anus, where she then went to the hospital.
В машині вони дали їй випити, а наступного дня вона буквально прокинулася, не знаючи, що сталося, але з болем і ушкодженнями піхви та ануса. Що вона потім зробила? Вона звернулася до лікарні. На ній не було спідньої білизни та взуття.
She was missing her underwear and her shoes.
В іншому інциденті особа, цього разу не неповнолітня,
Another instance, an individual, this time not a minor, Attended a group dinner, allegedly with Sean Combs in Miami.
Була присутня на колективній вечері, нібито з Шоном Комбсом у Майамі. Вона не пила, оскільки була вагітною.
She wasn't drinking because she was pregnant, but whatever she drank at the table, apparently, at least according to her, was laced with something.
Але все, що вона пила за столом, очевидно, принаймні за її словами, було з чимось підмішане.
She blacked out, and she woke up in the same bed, again, allegedly, with Mr.
Вона втратила свідомість і прокинулась в одному ліжку, знову ж таки, як стверджується, з паном Комбсом,
Combs in his mansion in Miami.
у його особняку в Майамі.
Her vagina and her anus were torn and sore.
Її піхва і анус були розірвані і боліли.
And I could go on.
І я можу продовжувати. Я маю на увазі, я буквально...
I mean, literally, you're sensing a theme here.
Ви відчуваєте тут певну тенденцію.
It's the same theme.
Це та сама схема, і все це пов'язано з якимось наркотиком.
And it all involves some sort of drug.
В іншому випадку людину, якій на той час було 20 років, запросили, просто побачивши її на вулиці, запросили на вечірку в готель.
One instance, an individual who was 20 years old at the time was asked to attend, just saw her on the street, asked to attend a party in a hotel.
Вона була спокушена, що її кумир запросив її.
She was flattered, went to the party, was given one drink and doesn't remember anything else.
Вона пішла на вечірку, випила одну чарку і більше нічого не пам'ятала. Зрештою, вона була настільки п'яна, що потрапила до лікарні, де в її крові знайшли кокаїн і цей транквілізатор для коней.
Ultimately, was so messed up, went to the hospital where they found cocaine and this horse tranquilizer.